Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець у нас потужністю тридцять кінських сил, комфортний трьохциліндровий Kubota G L триста. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Ось показую вам одразу капот. Передня резина в чудовому стані, розмір вісім на шістнадцять. Бачите, карби високі, тріщин немає. Висота кабіни два метри. Рідна, заводська, герметична, гарна кабіна. Задня резина має розмір дванадцять і чотири на двадцять шість. Також дуже гарно виглядає, є ось ще заводські ворсинки. Карби високі, чудовий стан. Ось така ширина резини. Колію також я перед відео заміряв. В даному положенні сто вісім сантиметрів. Можна колеса переставити місцями, отримаємо орієнтовно сто сорок сантиметрів. І при цьому ще розборний диск, тобто ще будуть такі посередині ще декілька варіантів регулювання колії. Агропросвіт тридцять вісім сантиметрів. Фреза в нас з боковим редуктором, кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму, є автопопадач кардану. Оригінальна куботовська фреза з робочою зоною сто шістдесят сантиметрів з гарними товстими ножами. Ось бачите самі. На кабіні є додаткове світло, що спереду, що ззаду. Давайте глянемо кабіну зсередини. Посадка зручна. Так, ну що ж, запалення. Хай поки тракторець прогрівається, а ми розглянемо тут його зсередини. Є в нас тут гідропідсилювач керма. Кермо по висоті регулюється. Сигнал, фари, повороти. сімсот двадцять одна мотогодина, показчик палива, обертів, температури. Рычаг, пам'ять задньої навіски. По педалях газ, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна назад, щеплення, ручний газ, реверс, напівгідравлічна коробка передач, U-Shift, максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину, можна перемикати без щеплення, повишені, понижені. Все оббито, обшито ось таким гарним м'яким матеріалом. Пічка, кондиціонер, двірники, додаткове світло. Такий ще касетний магнітофон однодіновий.
Заднє вікно відкривається також. Це також на провітрювання можна відкривати. Поки двигун прогрівається, давайте перейдемо з вами до навісного обладнання. Опускаю навіску. Ось так буде достатньо. Перевіряємо пам'ять. Догори. Фреза піднялась. Ще раз догори. Фреза опустилась на своє попередньо задане місце. Боковий циліндр вправо, вліво. Є в нас плаваючий. Під яким кутом плаваючий? Так, є, вимикаю. Можна задати максимальну висоту підйому. Задається. І давайте ще перевіримо функцію безпечний режим. Ось засвітилась лампочка. Щеплення, реверс назад, фреза автоматично піднялась. Функція також справно працює. Ну і поки фреза опущена, давайте ще перевіримо вал відбору потужності. Ось, плавно відпустили. Ось бачимо гарна, стабільна робота. Нагадаю, це максимальна четверта швидкість. Ось ножі працюють. Кардан крутиться. Ну що ж, двигун уже також трішки прогрівся. Давайте тепер ще проїдемось. Повертаємось всередину. Вимикаємо вал відбору. Навіску ми підняли. З тормозу зняли. І давайте почнемо наш рух. Реверс вперед. Перша передача. Ми вже їдемо. Розігнались. Друга. Трішки розігнались. Третя. Прискорюємося. Четверта. Рушати можна взагалі з будь-якої. П'ята. Шоста. Сьома. І восьма передача. Газ в пол. Отримали нашу максимальну швидкість. Так, давайте розвернемось. І давайте повернемось на наш майданчик. Розганяємося.
Так, ну що ж, давайте запаркуємося. Фіксуємо тракторець на тормозі. Ну що ж, і йдемо дивитися, що в нас робиться ближче під капотом. Зняли бокові кришки, бачимо наш глушник, вихлоп, генератор, стартер. Виведений ось тут у нас супунчик. Давайте перевіримо одразу. Білого диму не видно, бак тридцять п'ять літрів. Антифриз тут залили новий, мінус сорок витримує мороз. Фари світяться, ціленькі, ось тут у нас радіатор, компресор кондиціонера. Давайте ще з цієї сторони глянемо. Паливна. Ми замінили тут масло, масляний фільтр, паливний фільтр і повітряний. Ось так тут все виглядає. Давайте додамо більше обертів. Ну і давайте ще з цієї сторони трішки додамо. Ось така робота двигуна. Досить швидко набирає оберти. Ну і глушиться тракторець ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Kubota G L триста з заводською кабіною, пічка, кондиціонер, гарна в комплекті ґрунтофреза з хорошими ножами, чудова резина. Вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою складає дванадцять тисяч двісті умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось підібрати і для себе. Знаходимось ми на трьох майданчиках по Україні: Odessa, Вінниця та місто Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.